Російські шахеди долетіли до Волині, їх знищили. В області відзначили День Гідності і Свободи. Лучанин підпалив квартиру дружині. Вітаю, час новин на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Розпочнемо із новини від залізничників. З Луцька можна буде поїздом доїхати в гори. Із 10 грудня Укрзалізниця у новому розкладі запустить два нових маршрути до Ужгорода та Рахова і обидва сполучать Волинь із Закарпаттям. Поїзд Луцьк-Рахів забезпечить комфортний доїзд лучанам та рівнянам до Моршина, Калуша, Франківська, Яремча, аж до Буковеля та Ворохти. А Луцьк-Ужгород сполучить зі Львовом, Мукачевом та Чопом. Поїзд до Ужгорода курсуватиме щодня. В Укрзалізниці пояснили, таким чином поліпшать дефіцитне гірське сполучення. Ворожі шахеди дісталися й до Волині. Уночі 21 листопада під час тривоги, що почалася по першій і тривала 1,5 години, люди повідомляли, що чули вибухи. Згодом стало відомо, на території області знищено безпілотники типу «Шахед». Фіксували їх над Троянівкою на Камінь-Каширщині та Старими Кошарами неподалік Ковеля. Постраждалих немає, а інші деталі у нашому сюжеті.
Ворожі шахеди дісталися й до Волині. В ніч на вівторок, 21 листопада, в області чули вибухи. Є неофіційна інформація, що гриміло біля Володимира і Ковеля. Голова обласної військової адміністрації повідомив лише, що, цитуємо: за інформацією військових, на Волині було знищено безпілотники типу «Шахед». Постраждалих немає, ситуація під контролем. Також інформацію прокоментував міський голова Володимира Ігор Пальонка.
Прилетів невідомий літальний об'єкт. Орієнтовно 2:30, 2:40 за містом або біля міста в напрямку Ковеля прилетів невідомий поки літальний об'єкт, який мав вибух. Станом на це я почув, отримав інформацію спочатку від представників військових, а далі від ДСНС. Станом на 9:00 там працюють група поліції, ДСНС щодо встановлення об'єкта, який сюди потрапив до нас, щодо оцінки ймовірних збитків. Але за інформацією хочу повідомити, що з людей ніхто не пострадав, всі живі, здорові. Це орієнтовно до кілометра, півтора від міста.
Загалом шахедів ворог запустив по Україні відносно небагато, всього 10. Втім, країна не спала половину ночі. Всі, крім одного, як інформують повітряні сили, наші захисники збили. Шахеди ворог запустив з Криму, летіли вони кількома групами. Відтак, якщо простежити їх шлях, то стає зрозуміло, що потрапити на Волинь ворожі ударні дрони пролетіли близько 1300 кілометрів. Чому ж їх не збили? Уся справа в тому, що ворог щоразу змінює траєкторію руху своїх ударних безпілотників, враховуючи дані з попередніх атак і з'ясованих ним місць української ППО. До того ж, велика територія України не дає можливості захистити усе небо. Про це раніше неодноразово говорили в повітряних силах.
Хто літав Україною, так, літаком, от дивився з віконечка, так, вниз, можна побачити, яка в нас прекрасна, яка в нас велика держава. І покрити, власне, всі напрямки тими системами, які сьогодні є зенітними ракетними комплексами, я маю на увазі великого та середнього радіусу дії, не є можливим. Сьогодні ППО розміщена там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів ППО, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі. Саме тому використовується і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Щодо винищувачів, знаємо, вже з вами проговорювали не раз, що винищувачі 70-х років не здатні ефективно знищувати. Льотчики здатні, роблять все можливе. І є коефіцієнт збиття, тобто є якийсь результат, але цього недостатньо, бо техніка морально застаріла, не бачить той радар, не бачить, неможливо цим озброєнням ефективно їх нищити. Робимо все можливе, але треба F-16, без варіантів. Мобільна вогнева група вночі дуже складно стрілецькою зброєю, радіус її ураження невеликий, країна, як я сказав, велика, розставити тисячі мобільних груп на кожному клаптику, ну це теж, розумієте, не так просто. Тим паче дрони летять по руслах річок, як я сказав, летять внизу, по різних маршрутах, противник спеціально планує так, щоб роззосередити нашу увагу, заплутати ППО і так далі. Таким чином він виснажує нашу ППО, а також дізнається про місця розташування наших зенітних ракетних систем.
Відтак, сьогоднішня ніч – ще одне нагадування волинянам, що попри віддаленість від лінії фронту, навіть західні області України під ударом. Тож під час повітряної тривоги дбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних.
Сьогодні відзначаємо День гідності та свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися Помаранчева революція та Революція гідності – події, які в державі називають доленосними. У цей день у громадах області відбуваються заходи, на яких вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за вільну Україну. Одночасно думаємо й про нинішніх воїнів, волонтерів, усіх, для кого людська гідність і незалежність держави понад усе.
В обласному центрі заходи, на яких вшанували українських героїв, відбулися на театральному майдані біля фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» та на меморіалі слави. Серед учасників події була і наша знімальна група.
Сьогодні, 21 листопада, в Україні відзначають День гідності та свободи. Одне зі знакових державних свят встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції гідності 2013-го.
10 років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. 10 років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі.
Впродовж усіх наступних років 21 листопада у різних містах України люди збираються біля фотостендів Героїв Небесної Сотні, аби згадати і вшанувати тих, хто загинув у боротьбі за гідність та свободу. У Луцьку на театральний майдан сьогодні вийшло небагато людей. Традиційно влада, представники установ та організацій, журналісти зупинилися і перехожі. Були біля фотостенду і священники Свято-Троїцького собору, відслужили панахиду і традиційно поділилися думками.
Яка це велика дорога ціна? Ціла сотня людей, беззбройних, з мирним наміром протиставилися люті ненависті і вбивству. Оці герої Небесної Сотні. Скорбно, боляче, але це був перший засів боротьби за свободу України, за Царство Боже в Україні.
Квіти до стели клали під пісню, що стала дуже відомою саме в 14-му, під час подій Революції Гідності. Її вважають неофіційно гімном-реквіємом за невинно убієнними активістами Євромайдану, які увійшли в нашу пам'ять та історію як Небесна Сотня. Тут, біля фотографій сотні тих, хто навіки став героєм, поповнив небесне військо, у кожного свої думки.
Біль за тих хлопців, що віддали життя і зараз віддають на війні.
Гордість, що ми людьми стаємо.
Слава Україні!
Скорботу, сильну скорботу. Читаю, і душа розривається. І думаю, що там ще робиться далі, що в нас там, як зараз холодно, як вони там бідують в холоді. Тому
За 10 років українці зміцнили віру в незалежність та демократію. Народ вірить в перемогу у війні проти Росії, прагне вступити до ЄС і НАТО. Портрет українця, кажуть лучани, нині має значно мужніший вигляд, аніж до війни.
Думаю, зараз більше згуртувалися, Більше стали проукраїнські. Ну, бо це так має бути. Ми маємо відстоювати те, що свою Україну, щоб вона дійсно була українською.
Змінились в кращу сторону, об'єднуються. Але не треба забуватися за те, що в нас війна. Хай не ділитись останнім, ну як в притчі, остання лепту вдова віддала. Але віддавати належне.
Ну, трошки в кращу сторону. Буває краще, буває гіршу. Деякі в гіршу сторону, а деякі в кращу сторону. В принципі, стараємося бути покладистими і вшанувати наших воїнів.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Сьогодні не стало активного учасника Революції Гідності, націоналіста, ветерана війни Василя Мазурика. Його знають як одного з фундаторів відновлення урочища «Вовчак» на Турійщині, колиски УПА, директора комплексу «Вовчак» Волинська Січ. Василь Мазурик багато років пропрацював у лісовій галузі, був начальником управління, депутатом. У 2015-му разом із колегами зводив оборонні споруди на Маріупольському напрямку. Доправляв ліс і будматеріали на різні ділянки фронту. Торік у лютому пішов воювати у 14-ту князівську бригаду. В одному з інтерв'ю він сказав, що рівняється на хлопців з УПА. Цитую, «Вони не мали ні держави, ні уряду, ні світового визнання, ні фінансової підтримки, ні можливості діяти легально на своїй землі. Не мали нічого з того, що сьогодні маємо ми. В них були лише ідея, мета і незламний дух, і вони воювали». Кінець цитати. Далі до важких новин з війни. Рідним підтвердили важку звістку аж через 8 місяців після загибелі військового. Стільки довелося чекати родині Романа Приступи, який пішов на фронт добровольцем. 40-річний чоловік народився у селі Городилець на Ковельщині. Як інформують в громаді, тіло бійця повернули в Україну під час обміну. Згодом ДНК-експертиза підтвердила, що загиблий саме Роман Приступа. Жалобний кортеж має прибути у середу 22 листопада. У полеглого героя залишився син. Висловлюємо співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою. У Нововолинську попрощалися із захисницею Ольгою Куліковою, жінка родом з Маріуполя.
Після повномасштабного вторгнення разом з сім'єю переїхала на Волинь. 40-річна Ольга Кулікова служила в ЗСУ. Її серце раптово зупинилося під час поїздки в Чернівецьку область. Прощання з військовою відбулося в Свято-Михайлівському храмі міста. Поховали захисницю на алеї Героїв Слави. В Ольги Кулікової лишилися батьки, син та чоловік. У січні її родина поховала ще одного героя – Максима Стрижака, який загинув у Бахмуті. Вічна пам'ять українським захисникам. На Волині попрощалися із загиблим захисником Миколою Максимуком. Чоловік із села Єзавні Самарівської громади на Ковельщині. Загинув 16 листопада в Харківській області в результаті ворожого обстрілу. 41-річний волинянин був стрільцем-снайпером, воював з першого дня повномасштабного вторгнення. У його рідному селі розповіли, що до війни він займався ремонтами. Провести героя в останню путь зібралося кілька сотень людей. Дорогу від хати бійця до храму і до кладовища встелили живими квітами та зеленим віттям дерев. Поховали у селі Самари під залпи військового салюту. Вічна пам'ять та шана герою. У Павлівській громаді села Переславичі увіковічнили пам'ять військового Валерія Ющика. Односельчани встановили меморіальну дошку на фасаді школи. Чоловік загинув 18 листопада минулого року в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Йому було 40 років. Згадуючи його, представники громади, а це односельчани, колектив школи, друзі, разом з рідними спочатку помолилися на кладовищі, вшанували пам'ять полеглого захисника і біля його рідної школи. Лучанин підпалив квартиру дружині, яка отот стане колишньою. У Рівному, поки 27-річна жінка пішла з дому, її 39-річний все ще офіційний чоловік своїми ключами відчинив двері, зайшов всередину та підпалив одяг у шафі. Пара, до слова, на стадії розлучення. Сусіди, побачивши дим, викликали рятувальників. Вогонь знищив не тільки шафу, а й інші меблі. Обгоріли також стіни, стеля спальні і навіть балкон. За скоєне ревнивому зловмиснику загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Залишайтеся з нами і далі розкажемо про таке. Проблема з пропуском пального і гуманітарки з Польщі зрушилась з мертвої точки. Монахині в центрі Луцька печуть тисячі проскурок за день. Історія обдурення. Волинянка розповіла, як позбулася 20 тисяч.
До новин із кордону, де в 10-кілометрових чергах стоять українські вантажівки. Проблема з пропуском пального і гумдопомоги з Польщі зрушилася з мертвої точки. Поліція запевнила, що сприятиме, аби певні вантажівки блокувальники кордону пропускали безперешкодно. Таке повідомлення оприлюднило Генконсульство України в Любліні. Дипломати кажуть, що телефоном домовилися про це з керівництвом поліції, яка відповідає за правопорядок при доїзді до пунктів пропуску, зокрема й до Дорогуська. Водіям вантажівок лише треба повідомляти поліцейським, що везуть саме гуманітарний вантаж. Раніше про цю проблему на кордоні, який польські перевізники блокують з 6 листопада, виявила українська влада. Нюанс в тому, що поляки-страйкарі обіцяли пропускати вантажі з пальним і гуманітаркою, однак порушили слово. Нібито заробіток в інтернеті, а насправді одна біда. Поліцейські Волині оновили статистику про обманутих на начебто онлайн-заробітку. Шестеро людей переказали аферистам 500 000 гривень. Одна з постраждалих розповіла історію обдурення. Їй скинули у телеграм-канал адреси сайтів, на яких вона мусила лишити коментарі або ж вподобайки.
Скидаєш скріншоти, що ти заходив дійсно на той сайт, і тобі скидають там за певний там за 5 завдань, скинули 150 гривень. Потім вже треба було бронювати номери. Випадають, якщо випадають VIP номер, тебе на картці стає мінус якась там певна сума. І потім, щоб забрати свої гроші, то треба знов вкласти, щоб того мінуса погасити.
Шахраї враховують психологічний момент. Якщо людина вже вклала свої кошти, то хоче їх повернути за будь-яку ціну. З-поміж обманутих багато тих, хто не працює і хоче заробляти з дому. І наостанок особлива тема. Хто був у храмі чи бодай раз причащався, знає, що таке просфори, або, як ще кажуть, проскурки. У наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо, як їх готують, як слід підійти до такого відповідального заняття, чи кожен може це робити та як спекти по-справжньому смачні просфори. Про усе це ми розпитали у монахинь Свято-Василівського монастиря, що розташований в центрі Луцька.
Це місце завжди в тишині, в молитві і в чистоті.
Просфорня у Свято-Василівському жіночому монастирі існує вже 14 років, стільки ж, скільки й сама обитель. Саме тут печуть просфори – богослужбовий літургійний хліб. Монахиня Ольга достеменно знає усі нюанси випікання. Добре пам'ятає той день, коли взялася за справу вперше. Каже, ще 3 роки тому й подумати не могла, що буде займатися саме цим.
Це було 1 грудня, 3 роки тому. Спочатку було дуже страшно, бо це дуже відповідально.
Ну, але я не думала, що я буду пекти просфори, чесно.
У монастирі, каже сестра, не обирають, чим займатися. Усяка робота по-своєму потрібна та важлива.
Кожен послух в монастирі є потрібний і є благословенним. Все робиться во славу Божу. Чи то прибирання, чи то на кухні там готувати їжу, чи то просфори. Я не розділяю, що який послух кращий, якийсь гірший.
Та випікання просфор справді особлива і дуже відповідальна справа.
Є, знаєте, таке усвідомлення, що будь-яка просфора може стати агничною.
Агнець – це частинка хліба, яку священик вирізає спеціальним ножем з просфори. Під час звершення літургії ця частичка стає справжнім тілом Христа. Саме тому кожну просфору печуть із трепетом та молитвою.
Це місце найперше місце молитви і тиші. Навіть будь-яка господиня знає, що тісто любить тишу, а просфора – це не просто тісто, це виріб, який містить в собі багато сакрального значення і несе таку ж функцію.
Ігуменя Анастасія розповідає, цю просфорню створювали самотужки. Спершу випікали вручну, вчилися на своїх помилках. Нині частина процесу вже автоматизована, і це значно полегшує роботу. За день сестри випікають мінімум 5 тисяч проскурок, а перед великим святом у рази більше. Усе розпочинається з самого ранку. Спершу замішують тісто. Борошно для просфор тут, кажуть, уже давно використовують одне і те ж – харківське, а дріжджі львівські.
Насіваємо десь таку мисочку муки. Я не мірила, я не знаю, десь кілограм 6 туди йде. І висипаємо в тісто вниз. І заливаємо кипятком, робимо гарячий заміс.
Заміс уже майже готовий, але тісто рідкувате. Додають ще трохи борошна і знову замішують. Цей процес займає до години. Коли тісто підійшло, його починають розгортати та витончувати.
Я розрізаю це тісто на дві більш-менш рівномірні частинки і переношу його на стіл.
На тісто розгортальній машині масі надають необхідної товщини. Спершу виробляють нижню частину просфори, а потім верхню. Не просто так. Ці частинки символізують людську та Божу природу Ісуса Христа, або ж небо та землю.
Спочатку розробляються низи, вони підходять, оскільки вони більші, а потім виробляються верхи, а потім вони з'єднуються з допомогою водички.
На верхи просфор ставлять печатки. За символами їх поділяють на Христові, де є надпис «Ісус Христос Ніка», з грецької це «перемога», та Богородичні з іконою Божої Матері або зашифрованим словом «Марія».
На проскомидію йде 4 хрестових, 4 з зображенням Ісус Христос, і завжди йде одна Богородична, п'ята.
Щоб поставити цю печатку на тісто, потрібно немало зусиль, а вдень сестри випікають мінімум 5 тисяч просфор.
Після цього ми їх проколюємо і ставимо в розстойку, вони ще хвилин 20 будуть десь підходити.
Хліб проколюють для того, щоб випустити повітря і зробити тісто просфори щільним. Готовність просфори оцінюють по кольору скоринки знизу хліба. Загалом для того, щоб спекти таку, потрібно близько 1,5 години.
Просфора вже готова.
Свіжо випечені та ще теплі проскурки мають особливий смак та запах. Монахині кажуть, що їхні просфори мають смак подібний до того, який надає молоко, хоча його сюди не додають. У рецепті лише вода, борошно та дріжджі. Просфори, які випікають у жіночому монастирі, використовують не лише у Луцьку, а й у багатьох областях України – від Львівщини й Франківщини до Запоріжжя й Донеччини. Та рук сестер не завжди вистачає, аби встигнути спекти стільки, скільки необхідно. Тому допомогти готувати просфори може прийти кожен.
То ми запрошуємо своїх друзів, знайомих, священників, просимо, які би допомогли. І до нас приходять на випічку просфор всі бажаючі.
За словами ігумені, сюди приходять чимало людей. Навчитися цьому мистецтву, відновити душевний спокій і, як вона каже, в такий спосіб послужити Богові. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментувати і тиснути на дзвіночок. А ще підтримуйте один одного і не скупіться на донати для наших захисників. До зустрічі!